Наступна головоломка. У нас є така рівність. 11 додати 3 розділити на 1 дорівнює 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Нам потрібно перемістити один серничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити. Один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 розділити на 1 буде 9, 11 відняти 9 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.